Ескіз Мирона. Понижче села Ластівок Стрийського округу стримить над Стриєм рікою висока скала. Стіною бовдуриться вона над самим плесом ріки і своїм стовбурчастим верхом, зеленим від моху та папороті, роззирається по довколишніх горах. Стрий ріка миє її стопи і в осінню повінь грізно бурлить та піниться, заливаючи вузеньку стежечку, що в'ється попід скалу здовж берега ріки. А довкола гори, покриті чорним смерековим лісом, де-де тільки верхи лисіються, мов блідо-зелені прогалини. Ластівки, вбоге гірське село, розкинулись оподалік в долині, закритій переліском. Пусто й сумно в сльотливий осінній день круг скали, тільки хвилі Стрия ревуть та розбиваються о щербате каміння. Пусто й сумно було також в душі шандаря, що в сльотливий осінній день ішов стежкою понад ріку в плащі і чаку, з когутовими перами, з гвером, перевішеним через плече, і роззирався довкола. Ніде ані душі, ані голосу людського, і коли б не бита стежка понад рікою, можна би було думати, що тут, в цій дикій лісистій кітловині, не було ще й ноги людської від нащадку світу. Тьфу на таку песю службу, воркотів шандар, обтираючи хусткою вуси, з котрих текла дощова вода. Лазь і лазь, як виклятий, по тих проклятих вертепах, та й пусто дурно. Ті мерзенні бойки бояться шандаря гірше чорта, кождий обминає тебе на тисячу кроків, скоро лиш де заздрить, так і здаєсь, що кождий ось іно що украв щось або вбив когось. А як потрого вже пристрітиш, то скорше бись від оцеї скали що-небудь дізнався, як від него. Тьфу на такий дикий народ. Так воркочучи, шандар наближався ід скали, позирав на Стрий, що люто розбивав свої хвилі о каміння, немов і сам гнівався на той дикий бойківський народ. «Ов, яка вода велика!» – гуторив далі шандар сам з собою. «Коби лиш стежку не залила та кладку не взяла, а то годі би було нині на ніч зайти до Ластівок, хоч вже як близько. Вже то я ту в тих горах не маю щастя, дарма робота. От вже четвертий раз іду тими вертепами, і ще ані разу не удалось мені не то викрити якого злодія або розбійника, а тут досить лиш раз зирнути, щоб переконатися, що злодіїв та розбійників є чимало. Ба, навіть не можу хоч би якого мізерного волоцюгу або діда жебручого арештувати. Другі шандарі, що котрій піде, то все тих волоцюг, циганів та дідів тащить з собою цілу гурму, весь арешт всколім наповнить, а я аби хоч одного. Другі вже по кілька бельобунгів подіставали, а я ані цень, чи тебе лихо яке з таким щастям, чи що?» І шандар гнівно сплюнув і позирнув наперед себе. Він стояв уже перед самою скалою. Стежка підіймалася трохи на камінну приспу, по котрій велася понад саме плесо, то знижуючись, то підходячи вгору. Але здалека вже побачив шандар, що зараз перше місце, де стежка знижувалась, тепер залите було каламутною водою.
«Намаєш», – буркнув він гнівно, – «знов перепона». Прийдеся обходити того бовдура довкола, дертися з півгодини по хащах і зломах, а за той час міг би бути в ластівках. Най то грім трісне в такий порядок. І, ховзаючись важкими чобіттями по мокрим моху, Шандар пустився наліво, між хащі під гору, щоб обійти скелю. Коли втім зирнув вбік і зупинився. Що за мара? Йому здалось, немов із скелі легенькою струйкою виповзає дим і, мов зляканий, живо розсівається і щезає в воздусі. Шандар зразу сам собі не вірив, але коли постояв і поглядів ще пильніше, переконався, що й справді з-поміж щербатих скалистих зубців, немов знутра головного стовбура, видобувався дим. Що се може бути? Шандар не був боязливий, але й його вергло в дрож, бо ніяк не міг доглупатися гадками, що се такого може бути. Але швидко він отямився. Певно, дроворуби кладуть огонь. А може, якісь злодії, подумав Шандар, піти б подивитися. І він почав з трудом спинатися по ховських облазах, аж туди, де понад них, мов велет, вистерчувала висока камінна стіна. Зразу не міг доглянути нічого, вже вечоріло. Тінь від скал лягала іменно найгустіше в те місце, звідки виходив дим. Шандар дарма натужував очі і уха, ні діздріти, ні дочути не можна було нічого, крім скаженого шуму ріки під скалою. «Хто ту є? Обзивайтеся!» – крикнув Шандар, але тільки відголос понуро повторив його слова. Тоді він приступив ближче. На невеличкій платформі між камінням видно було поламану сухарину, якісь свіжі ще кості і навіть кавалки якихось перегнилих онуч. Ну, при цій слід чоловіка. А призираючись ще ближче, Шандар побачив і невеличку стежечку, що, мов гадина, висувалась з-між каміння, повзла прямо впоперек платформи і щезала в тіні під стіною, якраз там, звідки виходив дим. І аж наблизившися зовсім, він побачив в камені прорубану невеличку діру, заткану сухою смерековою колодою. Серце у нього забило неспокійно. Взявши гвер обіруч, він осторожно наближався. Тиша внутрі таємничої ями ще дужче лякала його, і він в дусі проклинав себе, що хвилу перед тим крикнув був наголос. Зі всього він надіявся тепер якоїсь небезпечної засідки. Але вертати годі було. Він ще раз осмотрив шаблю і патронташ, і тоді разом штовхнув багнетом колоду і відвалив її. Дим бухнув напроти нього, але за димом не видно було нічого. Щоб заздріти до нутра яскині, він мусив причакнути на почіпки. Аж коли дим розвіявся, Шандар побачив нутро яскині, виковалою в скелі. Кам'яні сірі стіни сходилися вгорі, мов склепіння. Вогкість каплями понависала на них. На долині, в камінній підлозі, насеред яскині, була невеличка яма, в котрій тлів огонь.
А довкола огню сиділо кількоро люда, малих і великих, ледве поокриваних брудними лахами. Лиць їх Шандар не міг добачити, хоч всі вони з переляком позирали на нього. «Хто ви ту? Обзивайтеся!» – гримнув Шандар. «Цигани, паночку!» – обізвався грубий напівплачливий голос.
А що ту робите? Бідуємо, паночку. Шандар з трудом вліз до середини і почав роззирати людей і хату. В однім куті яскині лежали ковальські прилади – міх, ковадло і молот на невеличкім візку. В другім куті – купка сухого ломачча на топливо. На ломаччі порозвішування були якісь лахи. А близь вогню насеред яскині була постіль цілої родини, околіт перегнилої соломи, постеленій на камені та купа сухого моху і листя. Тільки з краю тої постелі, очевидно там, де спав батько, лежала невиправлена кінська шкіра, котрою старий Ром укривався. «А кілько вас ту є?» – спитав знов погрізно Шандар, звертаючися до огнища. «П'ятеро, паночку, п'ятеро», – відповів старий циган і піднявся на ноги, весь дрижачи з зимна. Прочі цигани також повставали. Крім старого, була там циганка, парубок і двоє малих зовсім голих циганчат. Всі вони були аж сині з тужі і попухли з голоду. «Чим ту жиєте, волоцюги?» – питав Шандар далі. «Ласкою Божою, паночку, ласкою Божою. От нам конина здохла, то ще донині було м'ясо. А давно ви ту?» «Дві неділі, паночку». Шандаря чомусь лютили відповіді старого цигана, втім його ніби плачливим голосі і втім при кожній відповіді повторянім паночку він бачив немов насміх над своєю властею. «А крадете много по селах?» – питав він далі. «Ні, паночку, не крадем, Ром Пайкуш не краде, Ром Пайкуш робить, поки може, жиє з праці рук. Але тепер, як нам конина згибла, не маєм чим рушитися далі, мусимо пробути ту, поки троха не розпогодиться». «Поки нового коня не вкрадете», – передразнював Шандар. «Знаю вас, знаю. Ану, збирайтеся та марш за мною». «Куди, паночку?» – спитав старий циган тремтячим голосом. «Не питай, старий псе, збирайся з своїм поганим стадом, підемо до села, а там уже побачимо, що з вами зробити». Старий циган став мов задеревілий. А втім стара циганка, мов камінь з неба, верглася Шандареві під ноги і заревіла, немов її збиралися різати. «Паночку, паночку, голубочку наш, що тоді винен старий Пайкуш, що тобі винні бідні роми, що нас хочеш в таку студінь гнати в світ? Подивися, мої малі голісенькі, ми й самі не видержимо на тій студені. Змилуйся, паночку, змилуйся, не веди нас нікуди, найбідні роми подихають ще на божім світі».
«Не будеш ти тихо, опуде конопляний!» – крикнув до неї Шандар і копнув стару циганку чоботом вбік. «Зараз мені збирайтеся всі!» Тут уся родина, старі й малі, з вереском і плачем бухнулися Шандареві в ноги і давай на всі боги просити його, щоб оставив їх в тій камінній хаті. Між тим Шандар і сам роздумував, що йому робити. Село ще не близько, дорога нерівна, ніч заходить, тяжко буде йому самому запровадити цілу тоту ораву до села. Швидко він надумався інакше. «Ну, чого ревете, дурні цигани?» – сказав він. «Не бійтеся, я вас приці не поїм живих. Про мене останьтеся ту. Але слухай, старий, до мого повороту не смій мені відси рушитись». Старий циган стояв як стовп. Він зачудуваними, тривожними очима дивився на Шандаря, прочуваючи в його словах якесь нове лихо. «Ну чого ти витріщив на мене очі, як баран підрізаний?» – крикнув Шандар. «Чуєш чи ні, що тобі кажу? Не смій мені відси рушитися, поки я назад сюди не верну, бо нещастя твоє!» Старий циган все ще стояв, мов онімілий. Аж циганка, низько поклонившися Шандареві, сказала: «Добре, паночку, добре». Шандар ще раз зирнув по яскині, сплюнув з обридженням і вийшов. «Волоцюги прокляті», – воркотів він, – «от аж де запхалися, але я прицінь їх найшов, чей же хоч тепер більобунг буде». Другий. «Чуєте, війте?» – говорив другого дня рано Шандар до ластівецького війта. «На вашім свідомі лишаю тутки тих волоцюгів. Ви мені ручите за то, щоби вони не утекли з своєї нори. А завтра вечором я вернуся назад та й заберем їх до Сколього. Розумієте?» «Розумію, прошу пана. Я вже накажу парубкам, щоб їх припильнували. Не подіються нікуди, за се ручу. А якби, може, я завтра не прийшов, то пильнуйте їх, поки хто-небудь не навідається за ними. Пустити то ту голоту з рук не можна, то би зараз кинулося красти». «О, певне», – потакував війт, хоч він знав віддавна старого пайкуша коваля і знав, що ані він, ані його родина крадіжкою не займаються. Але, мабуть, якась лиха доля позавиділа нашому Шандареві будущого більобунгу за арештування волоцюгів. Йдучи з ластівок понад ріку, він щехов з стежки і впав в ріку. Бистра, глибока вода захопила його і звалила з ніг. Гвер випав йому з рук і покотився з водою. Він сам ледве з крайнім напруженням сил ухопився берега і виліз на тверду землю. Мокрий до нитки, дрижачий з студені і страху, він ледве доплентався до найближчого села. А тут зимний стоковий вітер жарив немилосердно, кидаючи жменями поміж дощ чимраз густіші платинки снігу. Напіводубілий і смертельно стомлений доплівся Шандар до священника на ніч. На другий день прокинувся в тяжкій гарячці. Прийшлось йому перележати майже цілий тиждень в постелі в найбільшім ослабленні. Аж по тижні міг він піднятися і рушити назад до Сколього.
Аж коли прийшов до Ластівок, пригадав собі циганів і запитав війта, що з ними сталося. А що, прошу пана, сидять собі в своїй норі? Сидять? Аж скрикнув Шандар. Як то, в таку студінь, в сніги і морози? А й справді, в горах через той тиждень упав же був глибокий сніг. А що, прошу пана, ніхто за ними не питався. Старий кілька разів босий приходив до села жебрати, просився до хати до одного чоловіка, бо казав, що там дуже їм зимно, але я не позволив. Ви не позволили? Та ні, сказав війт і здвигнув плечима. Адже пан казали, щоб я їх пильнував, щоби нікуди не рушалися з своєї нори, аж поки пан не вернуть. Шандареві похолодніло внутрі від тих слів.
Він був не злий чоловік, хоч служба зачинала вже глушити в нім живі людські чуття. Зате ж недавна недуга зробила його знов трохи вразливішим на людське горе і людську муку. Ара, де присяжний? Збирайтеся й ви, війте, та й ще кого кличте з возом. Поїдемо, треба привезти їх до села. Війт рад не рад зібрався. Поїхали. Шандар усю дорогу був чогось неспокійний, все позирав на скалу, що бовваніла вдалі серед мли, слідив оком, чи не покажеться над нею клубок диму. Але диму не видно було, тільки груба плахта снігу білілася на широкій голові скали. «Ще вчора курилося», – сказав візник, – «а нині вже диму не видно». «Чи лиш не втекли вони?» – закинув війт. Приїхали. Шандар перший, а за ним присяжний і війт почали дертися на скалу. Сліду не видно було ніякого в свіжім снігу. Вийшли на платформу, глухо, мертво. Вхід до яскині затканий тою ж колодою. Отворили. Війт зазирнув до середини. «Туй вони», – сказав до Шандаря. «А що робите, пайкушу?» – крикнув до яскині. В яскині тільки глухо задуднів голос його власної бесіди. Не чуючи відповіді, війт, а за ним Шандар і присяжний, влізли до яскині. В яскині було страх холодно, як в гробі. А коли їх очі привикли до сумерку, то показалася їм страшна, роздираюча серце картина. Довкола вигаслого вогнища лежали, сиділи і чепіли цигани. У декого в руках був кусник недогризаної кінської шкіри, кілька кусників валялося ще обіч, а лиця у всіх сині, а очі у всіх скляні, витріщені, недвижні, а руки й ноги у всіх покорчені перед смертною судорогою, а всі неживі. Старшина стала як громом поражена. «Війте!» – крикнув Шандар, ледве переводячи дух. «Ви мені відповісте за їх смерть!» «Даруйте, пане», – відповів війт. «Я робив, що ви казали. Най пан відповідають, я, втім, нічого не винен». «Ну то я, я винен!» – скрикнув Шандар. Але війт уже й не слухав його крику, а, закликавши візника, почав з ним і присяжним щось шептати, а потім всі три позносили трупи на сани і, не звертаючи навіть уваги на Шандаря, рушили до Сколього. Шандар стояв, мов осуджений. Але звільна людське чуття, мов розблиснувша іскра, почало погасати.
Шандар з чоловіка стався знов шандарем, службовим чоловіком. «А хіба ж я тому що винен?» – пробубонів він сам до себе. «Тфу, пек, маро, я їх преці не казав заморожувати. А дурний Бойко гадає, що мені що зробить. Чекай трохи, побачимо, хто кому носа втре». Службові взгляди швидко затерли в нім слід людського болю, думку про людське горе і муку, і, поправивши собі гвера на плечах, він поплівся до місточка.